Південний фронт. Саме там, за даними РНБО, нині спостерігається найактивніша передислокація збройних підрозділів бойовиків та додатково йдуть цілими колонами танки, БМП та вантажівки російського війська. Місто готується до можливої атаки російсько-терористичних підрозділів одразу з кількох напрямків. Найбільше занепокоєння панує на сході та північно-західних міських околицях. Олександр Загородний, котру добу поспіль працює фактично на південній частині лінії фронту і тепер на прямому зв'язку з київською студією «Спецкору». Сашо, привіт тобі. І, ну, власне, з перших вуст цікавить, от яка тепер загальна ситуація на південній ділянці антитерористичної передової?
Добрий вечір, Сашо. І хочу сказати, що у нас є аж дві зразу приємних новини. Перше, те, що Європа нам нарешті допомогла у військовому плані, і друге, те, що росіяни відступають. Ну, насправді поясню все. Справа в тому, що на цій східній частині фронту, де ми перебуваємо, приїхала група спостерігачів від ОБСЄ. Так от, російські війська, для того, щоб не відкривати свої бойові позиції, взагалі себе не дуже показувати, вирішили тактично відступити ближче до Новоазовська. Звісно, що це тактичний відступ, але не загальний, але і все одно це дуже, як на мою думку, дуже добре, тому що російським воякам не додає бойового духу взагалі відступ, а до того ще й ховання, знаєте, як маленькі злодюжки ховаються, щоб їх там не побачили міжнародні спостерігачі. Наші ж військові використовують це затишшя дуже ефективно, укопуються, вгризаються в землю, будують нові бліндажі, розподіляють ті невеликі запаси бронетехніки, яка в нас є, ставлять їх на найважливіші точки. Ну і просто змінюють дислокацію, тому що розвідників, невеличких диверсійних груп тут і на підступах до Маріуполя і, власне, в самому Маріуполі дуже і дуже багато. Наприклад, вчора ми виїжджали на околицю Маріуполя, там, де була стрілянина. Поки ми доїхали, нічого, ну, все зникло, все стихло, але очевидно, що групи все-таки працюють. Вояки тримають оборону, кажуть, що їм відступати, власне, нікуди, тому що тут, під Маріуполем, дуже багато вихідців із Донецької та Луганської областей. Вони кажуть, це наша земля, куди ж нам відступати? Давайте, власне, послухаємо, що вони кажуть.
Относительно все было спокойно. Конечно, были ночные небольшие сюрпризы. Точно мы вам сказать не можем по поводу того, кто это действовал, но были проникновения в количестве одного-двух человек, которые просматривали наши позиции. Ну, как бы огонь.
Стрельба была с той стороны еще, да?
Да, была стрельба. Ну, то есть, как бы перемирие оно есть, но мы укрепляем позиции, в случае чего будем ожидать бомбежки или прорыва тяжелой техники.
Ну, уже вижу, так блиндажи у вас появились, уже поспокойнее.
Ну, относительно, да, морально поспокойнее, потому как когда ты знаешь, что может быть бомбежка, и у тебя есть куда спрятаться, то, в принципе, как бы более, более спокойнее.
Сашо, а от що стосується так званого режиму додаткових обмежень та заборон, от вчора надвечір була інформація, чи діє він вже і от, ну, що відомо загалом на цю мить?
Знаєш, Сашо, ми вчора навмисно до пізнього вечора, до ночі фактично, вже до 12 години залишалися в місті, подивитися, як діють ці обмеження, можливо, там були б якісь патрулі, чи когось би затримували, перевіряли. Нічого цього не було. Місто ж Маріуполь, хоч і не дуже таке курортне, але все-таки тут море, багато молоді, відпочивають люди. Так от нічого практично не змінилося. От у цих обмеженнях насправді ж і вказано, що Маріуполь сюди входить лише частково у цю зону, так би мовити, цього комендантської години. Входять лише східні райони, от про які я розповідав, де вчора були постріли чути. Очевидно, там і потрібно посилений режим перевірки здійснювати. Вся справа в тому, що дійсно терористи дуже часто заходять на територію Маріуполя, дуже часто намагаються фотографувати, вести розвідку, передавати дані із наших блокпостів про переміщення наших військових. Тому вони таким чином захищаються. А от прості люди, ми і так запитували, вони абсолютно ніяк не відчули цих нововведень. Студія.
Сашо, дуже дякую тобі за вичерпну і розлогу відповідь. Будь ласка, будьте все ж таки обережні. Олександр Загородний із Маріуполя щойно був на прямому зв'язку. Мій колега стверджує, що хоча про режим особливих обмежень усі говорять, але фактично у місті, в самому місті Маріуполі він іще не діє.